Національна служба здоров'я України призупиняє фінансування тридцяти шістьох медичних закладів в Україні, серед них чотири у Львівській області. Причиною те, що лікарні не надали пояснень чи обґрунтувань щодо ймовірного незабезпечення пацієнтів ліками. Таку інформацію опублікували нещодавно на офіційних сторінках установи.
Національна служба здоров'я України може запитувати в закладах, які мають укладений договір, ту чи іншу інформацію, щоб дослідити можливо або спростувати можливе порушення умов договору, коли пацієнт вимушений купляти лікарські засоби за листочком, який оформляється в закладі охорони здоров'я.
Один із закладів, які не надали звіт, є Центр спортивної медицини та реабілітації.
В кінці березня десь розіслали вони листи. Ми того листа, в принципі, по великому рахунку не отримали, бо скинули десь на, як вони кажуть, на Viber, нас ніби там в спам воно потрапило, чи... Ну, я не виключаю, можливо, десь він був. Але знаєте, коли є важлива ситуація, коли є такі речі, то ви передзвоните, воно є важливе, воно таке, нікому воно важливе не було, тишина. І два дні тому аврал призупиняють, бо, бачите, ми не подали якогось звіту.
Наразі адміністрація надала всі необхідні документи і фінансування підтвердили. Така ж ситуація з іншими медичними закладами в області, що були в переліку. Інформацію Суспільному підтвердили міський голова Буська та директор лікарні у Глинянах. У Шептицькому сталося непорозуміння через перейменування міста.
У нас відбулася зміна назви закладу з Центральної міської лікарні Червоноградської міської ради на Центральну міську лікарню Шептицької міської ради. Відповідно, пояснення, яке було дане, воно загубилося.
Тобто наразі питання із фінансуванням закладів вирішене, але директор Центру спортивної медицини та реабілітації розповідає, що заклад потребує реставрації після російського ракетного обстрілу по місту четвертого вересня.
От. Тут, бачите, трісла в нас стіна внаслідок того бомбування, що навколо. Приходили представники від ЮНЕСКО і вставили таке, наскільки та стіна розходиться чи не розходиться. Бачите, там он все. Ну, таких тріщин, таких проблем маса.
Окрім того, приміщення є пам'яткою архітектури і можна побачити часткові пошкодження всередині і ззовні. Також не є доступний для людей на кріслах колісних. До входу ведуть сходи і щоб усунути цю проблему, придбали спеціальний підйомник. Також директор звертався до обласної ради із проханням замінити приміщення центру.
Коли матимемо можливість запропонувати якусь подібну площу, тоді це питання постане на порядку денному по переносенню. Одночасно також мусимо розуміти взагалі перспективу існування цієї медичної установи як окремої, тому що Зараз в рамках медичної реформи і, зокрема, переходу фінансування до функції Національної служби здоров'я України, ми до кінця не бачимо перспективи, власне, фінансування таких установ, як окремих.
Андрій Білоус додав, що грошима обласної ради під час воєнного стану розпоряджається військова адміністрація. До них скерували запит передбачити гроші на реставрацію. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.